Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Загородній Олег, я керівник відділу агросервісу групи компанії «АгроЕксперт». Сьогодні ми раді представити вам новий гібрид від компанії «Лімагрейн-Україна» та групи компанії «АгроЕксперт» під назвою ЛГ Академік. Ця новинка має в собі цілий комплекс характеристик для ефективного вирощування ріпаку. В тому числі N-Flex, що означає ефективне використання азоту, а також STEM Health – це комплексна характеристика, яка означає стійкість до вертицильозу, фомозу та циліндроспоріозу, а, а також, звичайно ж, як і всі інші гібриди компанії Limagrain, стійкість до розтріскування стручків, стійкість до вилягання, стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. Цей гібрид є широко районованим і може вирощуватись по всій території України. Він так само є безруковим і має при цьому дуже потужну кореневу систему, що дозволяє йому вирощуватися на різних ґрунтах та у різних кліматичних зонах. Також слід додати, що цей гібрид належить до середньоранньої групи із середньораннім цвітінням, що ефективно дозволяє йому використовувати запаси продуктивної вологи. Це гібриди останнього покоління, які роблять потенціал урожайності у понад п'ять тонн з гектара у польових умовах досяжним. Для того, аби далі стежити за цим гібридом, за його технологіями вирощування і за іншими новинками, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде агро, все буде Україна, все буде АгроЕксперт.